Лікувальне голодування за чи проти? Я сьогодні поділюся лише своєю історією, своїм досвідом. Я не претендую на якусь суперправильність або єдину правильну думку. Ні. Я психолог, тему голодування вивчала дуже давно. До того ж, був період, коли мій тато щотижня голодував тридцять шість годин. Це була така е, корисна звичка, на мою думку. Одразу хочу сказати, що голодування не можна робити всім. Якщо у вас є якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, якщо у вас є діабет, якщо у вас є будь-які протипоказання по здоров'ю, тобто якщо у вас щось не в нормі, вам не можна голодувати. В цілому голодування треба проводити під наглядом лікаря. Але сьогодні хочу з вами поговорити, чому голодування корисне і е, як взагалі я себе почуваю. Я не давно цим займаюся, я не можу сказати, що я вже три роки голодую щотижня. Ні. Сьогодні, наприклад, в мене вже пройшло, зараз скажу скільки, сорок чотири години, як я голодую. На минулому тижні це було абсолютно так само, сорок вісім годин, рівно дві доби я голодувала. Минулий тиждень дався мені дуже важко, але до цього я голодувала влітку, тобто десь три місяці назад. Термін пройшов немаленький, за цей термін, звичайно, було, було і солоденьке, і я ще колись пила алкоголь влітку. Сьогодні три місяці, як я не вживаю алкоголь і не їм м'ясо. Там м'ясні продукти, ковбасу, всяке таке. І от це голодування другий раз поспіль. Я минулого тижня, понеділок, вівторок голодувала, і сьогодні вже вівторок я голодую. Хочу сказати, що внутрішній стан абсолютно відрізняється. Тому що, як ви бачите, сьогодні в мене багато енергії, сил, я записала Reels, я записала одне відео в YouTube, зараз пишу вже друге відео в YouTube. Я прекрасно себе почуваю, в мене не крутиться голова, вранці я постояла на цвяхах, зробила розтяжку, помила голову, привела себе в порядок. Тобто, в принципі, в мене є багато сили і енергії. Звичайно, марафон я зараз не пробіжу, але, скажу чесно, я б його не пробігла і без голодування. І от сьогодні хочу поговорити, чому голодування корисне. Читала багато інформації, різні книжки, різні джерела. Перше, голодування корисне, тому що запускається процес аутофагії. Що таке аутофагія? Це, грубо кажучи, коли організм починає поїдати сам себе. В цей час з'їдаються шкідливі наші мікроорганізми, бактерії, шлаки, токсини. Це все перепрацьовується організмом і виходить. Раз, два. Також читала книгу дуже цікаву про кишківник, вона називається «Розумний кишківник». І от там лікар розказує, що є певний корисний Мікроорганізм, я не пам'ятаю, біфідобактерія, лактобактерія, пробіотик, пребіотик, неважливо, який виділяється лише після дванадцяти або п'ятнадцяти годин голодування. Тобто ми не можемо його отримати штучним шляхом. І коли ви голодуєте, звичайно, цей мікроорганізм починає заселяти вашу мікрофлору кишківника. Теж хочу сказати, що чим вам важче голодувати, тим більш у вас засмічений організм. Сюди ми відносимо шкідливу їжу, хронічні стреси, алкоголь, цигарки, все-все-все-все, що може псувати ваше здоров'я. Тому не лякайтеся, якщо ви вирішите спробувати. Я дуже раджу починати спочатку з шістнадцяти годин. шістнадцятигодинне голодування – це всім відоме інтервальне голодування, хтось на ньому худне, хтось на ньому оздоравлюється, у кожного свої запити, але така історія є. Починайте з шістнадцяти годин, потім почніть з двадцяти чотирьох, продовжіть, вибачте, продовжіть з двадцяти чотирьох годин. Це коли ви, наприклад, їсте вранці понеділок і потім їсте вранці вже у вівторок. Або коли ви вечеряєте в понеділок і вечеряєте у вівторок. Одразу хочу сказати, якщо ви вперше голодуєте, не ставте ніякі справи на цей день. Тому що влітку в мене був досвід шістдесяти, здається, годин голодування. В мене тоді було багато роботи, на той же день була запланована епіляція, зустріч з подругою, ну там подруга приїхала до мене додому. Я себе почувала жахливо. Почувала, почувала. Я себе почувала <laughs> жахливо. В мене не було сил, в мене боліла голова страшенно, вона в мене просто розколювалася. Я не знала, як я виживу цей день. На роботу я поїхала на таксі, з роботи мене забрали, тому що я не могла фізично пересувати. Ну, могла, але, знаєте, мозок починає таку історію, типу, все, ми зараз помремо, так погано. Е, минулого тижня мені теж не було суперлегко. В перший день я поспала в день, потім дивилася серіали, книжки я читати не могла, тому що реально мозок не працював. Найтяжче в голодуванні – це не те, що ви хочете їсти. От вчора, наприклад, я готувала чоловіку вечерю абсолютно спокійно, я не нюхала отак кожен інгредієнт, я там не облизувала, знаєте, я спокійно приготувала вечерю. І саме смішне, що з усіх інгредієнтів найбільше мені пахли помідори і огірки. От помідори і огірок залюбки б з'їла через чотири з половиною години, з'їм гречану кашу. Ще про голодування. Дуже важливо в голодування заходити правильно і виходити. Якщо ви ввечері з'їдаєте свинячу рульку, запиваєте трьома літрами пива, а вранці вирішуєте голодувати, ви робите тільки гірше. Чому? Ну, тому що організм не підготовлений, ви в нього вкинули жирну їжу, ви в нього вкинули непонятно що, і хочете, щоб він голодував? Ні. Е, Голодування і теж дуже важливо, не голодуйте з ціллю схуднення. Про схуднення в мене є попереднє відео на моєму каналі, про інтервальне схуднення, про, ой, про і, інтуїтивне харчування, вибачте, про інтуїтивне харчування. Якщо ви хочете голодувати, щоб схуднути, ні, це шлях до розладів харчової поведінки. Якщо ви хочете голодувати, щоб оздоровитися, оце якраз таки шлях одужання. Тому що я знаю історію, коли дівчата змогли перемогти, побороти розлади харчової поведінки саме завдяки голодуванню. Чому? Тому що коли ви голодуєте добу, півтори, дві, там, стосовно трьох зараз ще скажу, але коли ви голодуєте, ваш організм очищується. І повірте, коли ви не їли дві доби, вам не хочеться гамбургер із Макдональдса, тому що, як мінімум, ви розумієте, що у вас буде супер велика важкість у шлунку. Вам хочеться кашки, овочів, фруктиків, молока. Я, наприклад, дуже люблю гречану кашу з молоком, <laughs> але я його не п'ю, тому що в мене лактозна алергія. Тому не ставте собі за ціль схуднути, тому що це шлях в один кінець, це шлях до анорексії. А якщо ви хочете почиститися, правильно заходьте в голодування. Обмежте м'ясо, обмежте жирну їжу, смажену їжу. Взагалі вважається ідеальна формула, скільки днів ми голодуємо, стільки ж ми додаємо на підготовку і на вихід. Голодуєте дві доби, за дві доби не п'єте алкоголь, не їсте м'ясо, не їсте смаженого. Салатики, кашки, овочі, фруктики, будь ласка, рибку, в принципі, можна. Дві години голодуєте, голодування – це тільки вода. Соки, чаї, вода з лимоном, вода з медом – це не голодування, тому що це запускає процес роботи вашого Ж К Т, Ш К Т, точніше, шлунково-кишкового тракту. Голодування – це лише вода. Я п'ю, наприклад, теплу воду, тому що вона дуже корисна для Ш К Т. Дві, дві доби поголодували, ще дві доби ви виходите з голодування. Знову ж таки, це не значить, що треба накидуватися на м'ясо, ковбаси, рульки, пивко, рибку, чіпсики. Ні, це значить, що ви дві доби дуже обережно їсте кашку, їсте овочі краще запечені, їсте фрукти, якщо вам хочеться. Тобто ви починаєте заселяти свій організм корисною мікрофлорою, тому що у вас вся погана мікрофлора, ну, може не вся, гине, і вам треба заселити нових мешканців. Від вас залежить, ви заселяєте мешканців з чіпсів, які будуть казати, давай їсти чіпси, тому що, між іншим, наш кишківник напряму пов'язаний з мозком.
Якщо вам постійно хочеться солодкого, це значить, що у вас живуть якісь патогенні мікроорганізми у вашому Ш К Т, які кажуть, що треба з'їсти шоколадку і не шматочок, а триста грамів. Шматочок можна, будь ласка. Тому, якщо вам цікава тема голодування, будь ласка, ставте пальчики вверх, коментуйте, щоб я розуміла, тому що зараз в мене період, коли я підлаштовуюсь під контент, я намагаюся зрозуміти, що цікаво, тому що, повірте, говорити можу годинами. Книжок прочитала дуже багато, курси нутриціології проходила, книжки про Ш К Т читала, сама на собі багато чого випробувала. Але хочу зрозуміти, наскільки вам цікава тема психології харчування і наскільки вам цікава взагалі тема здоров'я. Так що дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. На все намагаюся відповідати, на всі коментарі. Переходьте в Instagram, там я частіше, там теж можна задавати питання, зі мною дискутувати. І дякую, що були зі мною.